Добрий день, активні люди! Я Natalia Plugina, інструктор з йоги для починаючих та дорослих, ну і автор сторінки, на якій ми з вами спілкуємося про активну другу половину життя. І сьогодні хочу поділитися з вами своїм власним досвідом та досвідом моїх учениць. Ми в рубриці 5 хвилин для себе з вами зазвичай робимо вправи. Да? Вправи корисні для м'язів, для суглобів, але сьогодні я хочу 5 хвилин про себе поговорити про інше. Не тільки фізичні вправи можуть допомагати зберігати здоров'я. Сьогодні ми з дівчатами під час вранішнього уроку з розмовної англійської, який я проводжу в нашій антишколі, почали говорити про сон. І зараз, на жаль, на тлі стресу дуже багато людей не можуть нормально спати. Зі мною та біда вже також було, коли війна почалася на Донбасі, я дуже сильно почала хворіти, в мене було безсоння. Кортизол було завишено майже у 10 разів. Мене навіть моя ендокринолог запитувала, як ти взагалі ходиш, як ти існуєш, як ти пересуваєшся, да, з такими аналізами. Тож безсоння в мене <laughs> було один із основних таких симптомів. Я могла спати десь 3-4 години на добу, це максимум, і то мені допомагав або алкоголь, або я повинна була дуже-дуже втомитися, просто вбитися, да, от просто вбитися на так, щоб така втомлена була, тоді я могла спати. То я для себе за ці роки вивела вправи, але не фізичні, а, можна сказати, морально-етнічні та харчові вправи, які дійсно допомагають налагодити сон. Для мене, звичайно, на першому місці це йога та медитація. Дівчата сьогодні це також підтвердили. Або будь-яка інша вправа, яка дає вам хоч якесь невеличке фізичне навантаження і потім дає вам спокій. На друге місце ми поставили хобі, які вас відволікають, які вас, да, зачаровують, які вам подобаються. Наприклад, ну, добра половина моїх учениць займається малюванням по номерах. Це дуже-дуже заспокоює. Да. Далі, харчові звички. Я повністю рекомендую, що я зробила, я повністю відмовилася від кави вже давно. Я відмовилася від кави, я відмовилася навіть від чорного чаю. І зараз перед вами в кадрі я п'ю масалу. Це суміш індійських спецій, яку я дуже полюбляю. Вона дуже корисна для кровоносної системи, для шлункового тракту. Тобто спостерігайте зараз дуже важливо за харчовими звичками. Звичайно, що цукор нам зайвий також не потрібен. В нас і так його на тлі стресу зараз, цього цукру. Але нам потрібен Гормон сладощі також, тож чорний шоколад з мінімальним вмістом цукру замінює зараз в мене те, що ще 2 тижні тому було купою тістечок, купою там хлібу, випічки і всякого різного. Але всі ці кроки, про які ми говоримо, це вправи, чому я їх в рубрику 5 хвилин для себе відношу. Не треба робити все і одразу. Або алкоголь, наприклад. Да. Ну, я повірте мені, <laughs> я алкоголік зі стажем, да. Я проходила вже це, я знаю, як то кидати. То не треба робити все і одразу, можна робити все поступово. Наприклад, ви п'єте на ніч, ну, я не знаю, там, давайте вигадаємо, там, 4 бокали червоного вина. То можна почати з того, що почати пити не 4, а 3 бокали вина, там, і десь тиждень-два пити 3 бокали, потім перейти на 2 бокали, на 1. Тобто поступово, щоб тіло, організм не стресово відмовлявся, щоб вам не хотілося того, ні-ні-ні, я хочу, хочу, поверніть мені цю шоколадку, поверніть мені ту булочку, поверніть мені те вино. Поступово. Drop by drops, да, краплинка за краплинкою можна дбати про своє здоров'я. Відмова від кави. Сьогодні зробити п'ятихвилинку розминку. Далі на четвертому чи п'ятому місці те прогулянки. Якщо є така можливість, обов'язково рання вечеря і прогулянка. Да. Чим раніше ви повечеряєте, але щоб не голодними лягати спати, бо ви не зможете заснути, але рання вечеря і пішли погуляли годинку, півгодинки, 2 годинки, скільки вам здоров'я дозволяє, на свіжому повітрі. Сьогодні в нас вже 1 березня. Сподіваємося, що тепло вже буде незабаром. Як бачите, в Нідерландах все вже достатньо тепло. Я намагаюся будь-яку вільну хвилинку знаходитися ззовні, дихати, роздивлятися красу. До речі, це ще одна привичка. Звичка. Вимикаємо новини, вимикаємо страшні картинки, дивимось на красу, дивимось на красиві картини, дивимось на красиві краєвиди, дивимось на красиві речі, якщо вони вас надихають, купуємо собі нові красиві платічка. Це також як спосіб себе трішечки задовольнити та заспокоїти. Тож, йога, харчові звички, прогулянки і отак от просто замислитись, да, що ви ще можете для себе зробити. Звичайно, що якщо такі прості звички не допомагають, ми біжимо до лікарів. Дівчата, багато хто підтвердив сьогодні також, як і в мене було, ми приймали мелатонин, це гормон сна, заспокійливі препарати приймали, тобто Зараз не до жартів, зараз наше завдання себе втримати. Тобто, якщо вже зовсім погано, або різко втрачаєте вагу, або, як я, наприклад, набираєте багато вагу, то можуть бути проблеми з щитовидною залозою, то обов'язково біжимо до лікаря. Але не забуваємо також дбати про свої звички, хоча б 5 хвилин для себе. Робити вправу, приходити на йогу, як ми з дівчатами ще просто теревенимо, займаємося англійською, відволікаємось, робити медитації. Запрошу вже завтра, четверг, буде йога-нідра, медитація в нашій групі з йоги. Слідкувати за харчовими звичками, да, і оточувати себе гарними людьми. Це дуже-дуже важливо, щоб люди в оточенні підтримували, да, давали позитив, давали добрі поради, а не заганяли нас ще в більший стрес. Тож, сподіваюся, відео буде вам корисне. Як завжди, роблю все з одного дублю. Всіх обіймаю, намасте і до зустрічі наступного разу.